Вітаю всіх мандрівників, з вами канал Ліліт Імпакт. І сьогодні я б хотіла поділитися з вами всією інформацією про майбутню частину локації Лі Юе – долину Ченьюй. Долина Ченьюй – майбутня локація Лі Юе, розташована в північній частині регіону, неподалік Фонтейну. За словами Лі Беня, найшвидший шлях з Лі Юе до Фонтейну лежить через долину Ченьюй, в якій є морський порт Ілун. На території долини є також село, відоме як чайне село Цяоїн. Після виходу локації з'явиться нова зброя – каталізатор жертовний нефрит. Жителі долини не завжди захоплювалися чаєм. Раніше чай заміняв блакитно-зелений нефрит Ілун. Люди вирізали з нього зброю та різні прикраси, а також використовували для жертвопринесення, кидаючи у воду. Також у Ченьюй правив свій демонічний бог, після загибелі якого землі та народ перейшли Мораксу. Так тут склалися відмінні від гавані Лі Юе громадські порядки. Люди ж набули м'якого характеру, не схожого на вдачу жителів гавані Лі Юе. Втративши майстерність різьблення по нефриту, мешканці забули і про ритуал жертвопринесення. Народ повністю присвятив себе вирощуванню чаю. Далі з'явиться сет артефактів відлуння підношення. У селі мешкає ще один адепт – володарка медицини. Вона називається господаркою цих земель. Її божественна форма – короп. В артефактах описується не лише вона, а й ще один невідомий адепт, який також має форму риби. Саме він ще дуже давно вирішив посадити на її землях чайні дерева. Спочатку володарка злилася, але потім відчула чудовий аромат чаю та змирилася. Якоїсь миті обидва адепти вирішили вийти з води і навідатися в гавань Лі Юе.
Here a remarkably unlike any known from
Першою з води вийшла володарка медицини, прийнявши вигляд чудової дівчини, яка соромилась заговорити, якщо на ній не було капелюха з вуаллю, що приховує її обличчя.
Most of the ancient geo life forms that live below Liyue having not seen the sunlight for
Слідом із води почав виходити і її друг адепт, але щось пішло не так, і сяйво його лусочок зникло в глибинах води і більше ніколи не спливало.
The voice is sometimes sad and other times loud and thunderous.
До кінця не зрозуміло, що з ним сталося, але через це володарка медицини вирушила в подорож сама і більше ніколи не бачила старого друга.
Geo finally unearthed a strange stone
Минув час, і господиня повернулася до своїх рідних країв з подорожі, тому цілком ймовірно, що ми з нею зустрінемося.
Ancient. I answered his wish and took him above ground.
Чайні дерева, незалежно від якості води, ґрунту та іншого, можуть рости лише у долині Ченьюй.
The Lord of Geo took pity on Luck's spirit and carved into a magnificent work of craftsmanship a vivid representation of a dragon.
Це відбувається тому, що дерева пам'ятають обіцянку двох друзів-адептів, дану в давнину біля першого саджанця.
I bestowed him with a pair of eyes into the world.
Далі з'явиться ще одна зброя-каталізатор – пишність блакитного склепіння.
With his fingers, he made two.
Колись жителі долини вважали своєю батьківщиною розлом, його поселення тяглися від вершини до вершини, а життя було зосереджено навколо шахт. Під час великої катастрофи через гріх, що ховався в глибині шахт, небесний шип упав у розлом.
Ймовірно, що йдеться не про лихо п'ятсотрічної давності, а про епоху Прифаниті, точніше про війну з Другим престолом. Шип утворив величезну прірву і зруйнував рідне місто народу долини Ченьюй. Ця подія змусила їхніх предків залишити рідну землю і піти на північ, де вони освоїли нові території. Далі буде доступне завдання легенд Байджу.
Told of an herbal in could cure any illness known to mankind.
Якось один лікар із долини Ченьюй увірував в легенду, що на горі Яодзюнь у долині Ченьюй живе адепт, відома й світові як володарка ліків та медицини, яка вміє лікувати всі хвороби.
The doctor sought the herb, but found only a white snake, its breathing weak and its power all but spent.
Аптекар пішов на її пошуки, але в результаті знайшов лише Чаншен. Це була древня змія, що запропонувала лікареві укласти договір, що з'єднує їх життя в обмін на секретне мистецтво зцілення, завдяки якому цілитель тепер міг забирати чужі недуги.
With means beyond human ken, the doctor could now reverse the process of death.
Коли один лікар помирав, на його зміну приходив інший. Передостаннім уклавшим договір був брат діда Хутао.
And yet, the time still came to say goodbye.
Він прибув у долину зі своїм братом заради подорожі, але в результаті назавжди залишився в ній, присвятивши себе зціленню інших.
Only now, the one departing was the doctor. His life was spent.
Саме він врятував Байджу із захопленого мором села, а потім узяв собі в учні.
His final act in life was to pass on the contract to his final patient, his favorite disciple.
Отже, підведемо підсумок. Ми дізнаємося про нового, нині покійного демонічного бога, який колись правив цими землями.
The disciple chose to dedicate their life to saving the lives of others.
Ми також, ймовірно, отримаємо нову інформацію про народ, який ще жив в давнину у перевернутому місті в розломі, а значить, дізнаємося і про нові подробиці епохи Прифаниті.
And generation upon generation followed in his footsteps.
Не варто забувати і про двох нових адептів-карпиків. Ну і в перспективі нові подробиці про Чаншен і Байджу, а також його попередників.
Since I inherited this contract, I've always respected the path taken by my predecessors and followed it myself unquestioningly.
Що стосовно поданої інформації думаєте ви? Відповіді пишіть в коментарі. А з вами був канал Ліліт Імпакт. На все добре!